Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас третій день після дня обнови і ціна за кілограм двісті тридцять п'ять гривень. І сьогодні я розпочну з сумок, знаю, ви сумки любите. Мені, на жаль, дуже рідко трапляються сумки в хорошому стані і сумки варті уваги, але сьогодні таки пощастило і на ваговому секонд-хенді я знайшла дві дуже хороші сумки. Першу вам показую зараз, це бренд Coach. І мені здається, що це оригінал. Не знаю, хто розбирається, можете написати в коментарях, оригінал чи не оригінал. Але от ручки тут шкіряні, оздоба так шкіряна, а сама сумка солом'яна. Дуже класно, стильно дивиться. Така вона поєднання так бежевого і сірого, такого практично срібного, і вона зроблена під рептилію. Ось тут є бірка з написом бренду і з номерним знаком. Я його вже перевіряла, вводила, і, в принципі, він відповідає цій сумці. Так, сумка пробивається через інтернет і виходить, що це все-таки оригінал. Надзвичайно рада цій знахідці, обов'язково цю сумку забираю. І знайшла ще ось таку замшеву сумку. Вона така темно-коричнева, шоколадна, в непоганому стані, але це замш, і він доволі так швидко зношується, затирається. Сумка доволі лаконічна, на двох довгих ручках, її можна носити як і в руці, так і на плечі. Защіпається вона на одну закльопку магнітну, і це бренд Accessorize. Ось тут всередині так в кишенці є порвано, але загалом сумка в непоганому стані. Дивно, що, власне, на третій день стільки хороших сумок залишилося. Мені здається, їх просто зняли з люкса. Можливо, зняли їх з люкса не в перший день, а, власне, в другий чи третій. І тому ось так мені пощастило. Буде ще третя сумка. Цю я вирішила не брати, оскільки, як я вже сказала, не дуже люблю замшеві сумки, так само, як і замшеве взуття. Воно так от затирається і стає не дуже приглядним, скажімо так. І третю сумку, яку я взяла з собою в примірочну, це ось така сумка багет. Вона текстильна, пошита з такої тканини, як шиють пальто. І в неї шкіряні ручки, власне, тут є бірочка, вказано, що це натуральна шкіра. Так само вказано, що сумка італійського бренду Marella. Ось так вона виглядає, середнього розміру, доволі містка. Мені сподобалася, вона доволі практична на зиму і на осінь те, що треба. Дуже хороший стан, самі бачите, зовсім не затерта, без жодного дефекту. Теж вирішила, що її собі придбаю, ціну дізнаєтесь трішечки згодом. Ще взяла в примірочну ось таку косметичку. Косметички доволі часто трапляються в секонд-хенді, трапляються вони доволі часто в новому ідеальному стані. І, наприклад, як ось ця, така вона яскрава, фіолетового кольору і доволі теж містка. Але мені косметички наразі не потрібно, тож брати її не буду. І ще взяла ось таку хустку.
Вона шовкова, теж дуже красивого кольору, яскравого, рожевого, насиченого кольору фуксії. Ось така от бірочка, вказано, що це сто відсотків шовк. Вона ось така довга, в дрібний горошок, симпатично виглядає. Я думаю, можна її використовувати для волосся або для сумки, ось так от зав'язувати і прикрашати. До речі, до цієї вона пасує, теж, думаю, її собі візьму. І переходжу до огляду одягу. Знайшла ось таку сорочку туніку кольору хакі з накладними кишеньками. В ідеально новому стані, з хорошим складом, це сто відсотків віскоза. Це дванадцятий розмір і ось такий бренд вказаний. Отже, приміряю. Що ж, вона на мене трішечки маловата, тісновата, особливо це помітно внизу, і в неї відсутній поясок. Власне, тут є такі от шлюпки, але самого пояску немає. Якщо б вона була трішечки ширшою, можна було б взяти, оскільки доволі так приємна вона і на дотик, і класно дивиться. І наступна моя знахідка – це ось така біла блуза, вверху вона йде на резинку, і в неї такі, як йдуть приспущені плечі, це дуже завжди романтично і мило виглядає. Красиві доволі дорогі гудзики, ось такий от рукавчик на зав'язки. Блуза в ідеальному стані, практично нова, жодних дефектів я на ній не помітила. На блузі вказаний розмір ікс ікс ель, але насправді вона не є надто великою. За своїм складом тут переважає котон, а саме сімдесят шість відсотків, також присутній і нейлон, і трішечки еластану. Також вказано, що пошита вона в Італії, власне, такі речі завжди дуже хорошої якості. І ось так ця блуза виглядає на мені. По розміру підійшла. Спереді така от імітація гудзиків іде, доволі непогано дивиться. Щоправда, сама тканина є дещо прозорою, і мені це не дуже подобається. Ви це знаєте, я люблю більш такі плотні тканини, які добре тримають форму і не просвічуються. Одним словом, я вирішила, що можна знайти і кращий варіант білої блузи, вирішила її не брати. Наступна моя знахідка – це ще одна блуза. Ось такий бренд, він дуже часто трапляється в секонд-хенді. І це така імітація під джинс, такий от колір блакитний, блакитно-сірий, і дуже красива тут вишивка. Пташки, квіточки, теж доволі романтично це все дивиться. На жаль, бірка відрізана, але по відчуттях це теж котон. Ось так вона виглядає на мені, доволі вільного крою, пряма. В принципі, я люблю такі сорочки, але ця мені якось не до душі, мені не дуже подобається її виріз. Я все-таки люблю, коли в сорочках або комірець, або якийсь такий В-подібний виріз, а от такого плану мені не подобається. Мені здається, це робить річ простоватою. Вирішила її не брати. Цього разу в примірочну одягу я взяла небагато, і остання на сьогодні моя знахідка – це ось такі штани сірого кольору, це сто відсотків вовна, сорок другий розмір, ось такий бренд вказаний. Не знаю, мені здається, що це може бути якийсь вінтаж.
Штани теплі, осінні, можливо, навіть і зимові, тобто в них буде тепло так сто відсотків, оскільки вовна добре гріє. І ось так вони виглядають на мені. Подобається, що вони з защіпами, подобається, що вони на доволі високій посадці, подобається, що вони прямого крою. У мене таких штанів немає, і це дуже класно, оскільки, я думаю, так осінню, зимою не потрібно під них щось вдягати під низ, якісь колготи, а можна носити навіть ось так. Коли брала їх в примірочну, думала просто вам показати як хорошу знахідку, оскільки так вони сто відсотків з вовни і доволі такого актуального крою, але от вдягнула і мені дуже сподобалось, як вони сіли саме на моїй фігурі, їхня довжина, і, власне, все супер підійшло, вирішила їх теж взяти. Сьогодні мені якось знахідками пощастило, задоволена я своїм походом в магазин, даремно, скажімо так, не сходила. Отже, переходимо до традиційного зважування речей. Нагадую, ціна за кілограм сьогодні двісті тридцять п'ять гривень. Ще перед тим, як зважити, покажу вам ось такий дитячий сарафан джинсовий з Мікі Маусом. Теж його вирішила придбати для своєї дочки, бренд Disney. І ось так він виглядає, такий от прикольний, як на мене. Ви знаєте мою любов до Мікі Маусів, якщо не собі, то доці обов'язково щось такого плану завжди знаходжу і купляю. Отже, сірі теплі штани заважили на дев'яносто гривень, доволі непогана ціна, доволі символічна. Сумка заважила на сто шість гривень, я теж дуже задоволена цією ціною. І сумка від Coach заважила на сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!